Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної служби М В С України у місті Одеса Богдан Федун.
Управління струнко! Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Втілювати їх у життя.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Честь держави.
Честь держави.
З гідністю нести високе звання.
З гідністю нести високе звання.
Поліцейського.
Поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Дорогі одеські патрульні поліцейські, дорогі одесити, перш за все я хотів би зробити вам два привітання. Перше. Привітати вас з двадцять четвертою річницею незалежності України. З днем народження, Україна! І вчора на Хрещатику та на Майдані Незалежності нові українські Збройні Сили пройшли урочистим маршем незалежності. Було багато радників, які радили цей марш незалежності не проводити. А я впевнений, ми маємо демонструвати досягнення, які ми зробили за цей рік. І вчора Україна показала всьому українському народу і всьому світові нових українських захисників вітчизни.
Добре озброєних, нагодованих, одягнутих, з величезним патріотизмом і величезним бойовим досвідом. Тих, хто готові виступити на захист української держави. Силу і міць українського війська побачив весь світ. І кожен українець пишається українським військом. І сьогодні, двадцять п'ятого серпня, я впевнений, що цей день назавжди увійде в історію моєї улюбленої Одеси. Бо саме сьогодні є друге свято – День народження української патрульної поліції. І я вітаю тебе з цим, Одеса! І це не просто якийсь черговий підрозділ. Це нова сторінка історії України. Чиста, чесна, патріотична одеська і українська поліція продемонструє найкращі якості. І справа не лише в новій формі, в новій підготовці, в новому керівництві і в новому законі, який нещодавно був проголосований і мною підписаний. Лише цього всього мало для того, щоб поліції ефективно виконувати свої функції. Для цього потрібно ключове – довіра людей. Ваша, шановні одесити, довіра. І я впевнений, що одеська поліція повторить успіх своїх київських побратимів, де поліція була запущена трохи більше місяця тому, і вже сьогодні вісімдесят відсотків киян твердо довіряють поліцейському в новій формі. Вони знають, що в поліцейському вони знайдуть захист, допомогу, підтримку, закон і Конституцію. Впевнений в тому, що ця саме доля чекає одеську поліцію. Нова поліція в Україні є символом революційних реформаторських змін. Ще раз наголошую, що київська поліція зарекомендувала свої, себе своєю непідкупністю і принциповістю.
Кажуть, її жертвами стали народні депутати, місцеві чиновники, але виграв від цього український народ. І впевнений в тому, що сьогодні ця доля чекає Одесу. Шановні патрульні, дякуючи підтримки всього українського суспільства та наших зарубіжних партнерів, ви добре навчені, оснащені технічно, маєте чіткі визначені права та обов'язки. Своє право гідно представляти поліцейського Одеси ви вибороли в непростій боротьбі. На одне місце претендувало більше дванадцяти осіб. Що ж, конкуренція є двигун прогресу. Через щільний професійний відбір пройшов і начальник управління патрульної служби в місті Одесі Богдан Федун. Це поліцейський, який був командиром батальйону в Києві, а зараз стоїть перед вами. На вас, Богдане, як і на весь колектив, покладена величезна відповідальність не втратити, а ще більше зміцнити довіру жителів, яку ви вже зараз маєте на старті. Пам'ятайте, що крім злочинності, найважчий ворог, якого ви зобов'язані побороти, це корупція і хабар. Вам, шановні поліцейські, будуть пропонувати так само, як це робиться в Києві. Вас будуть спокушувати, вам будуть давати інколи більше, ніж ви зможете заробити за місяць. Але якщо візьмете один раз, ви втратите самоповагу і повагу до вас назавжди.
Шановні одеські поліцейські, зараз президент України звернув вашу увагу на головне – на довіру. Довіру, яке вам оказало суспільство, одесити. Цю довіру не можна ошукати. Не підведіть. Це головне, що ми зараз вимагаємо від вас. Керівником вашого підрозділу патрульної поліції Одеси призначений Богдан Федун. Ця людина, яка, як сказав президент, служила комбатом в нової патрульній поліції Києва. Але це одесит, це офіцер, який здесь, в Одессе, служил оперативником в «Соколе», боролся с сепаратистами, летом ушел на фронт в антитеррористической операции в Славянске, в Дзержинске, в Краматорске, защищал Родину. Это так здорово, что мы имеем такую возможность назначать таких командиров на такие проекты. Я горжусь этим и возлагаю на вас очень важную, очень главную миссию, о которой не хочу и не боюсь повторяться. Не подведите. Слава Украине!
Я такий щасливий, що цей день відбувся. І уряд Сполучених Штатів, який допомог тут і помилки, але хто нічого не робить, то завжди джерелом тої підтримки, яка завжди буде у вас. Коли Україна дійсно як держава було результатом цих радянських важких років. І ви першими відкриваєте шлях для інших реформ. Ви дійсно зробили то. Ну, я вас уверяю, в следующем году еще два раза больше будет.
Институты, правоохранительные институты наведут порядок. Взаимодействие с муниципальным департаментом безопасности мы добьемся поставленной вами, Петр Алексеевич, задачи истории Украины. Я уверен, что